Друзі, вітаю! Перше локальне перемир'я, відставка Лаврова, рішення Трампа по Україні. Ну і Токаєв каже, що Путін пішов Україні на поступки. Давайте все це зведемо в єдину картинку світу, проаналізуємо швидко і оперативно. Я вас дуже попрошу підписатись на цей YouTube канал для того, щоб отримати найбільш оперативну аналітику. Ви знаєте, нас атакують російські боти, і ваша підписка робить так, що їхня ціль не досягається. Навпаки, алгоритм дає нам більше простору в YouTube. Тому підпишіться, поставте дзвіночок, а ми починаємо. CNN заявило про те, що відбувається зараз в Росії. Кажуть, що ось не прийшов Лавров на зустріч, на РНБО їхнє, СНБО воно у них називається, мовляв, його мають звільнити. Це вже коментував Пєсков, що ні-ні-ні, все нормально. Я вам казав, що зі сторони виглядає як спроба Путіна все ж таки домовитись про зустрічі з Трампом, тому що ці зустрічі для нього важливі. Як мінімум, він показує силу, він показує, що він крутить Трампом, нічого на поступки не йде, ні на що не погоджується. Ну, але Трамп на нього витрачає час і паралельно домовляється про якісь вторичні економічні проекти. Поки що до звільнення Лаврова ще не дійшло, офіційних заяв немає, але CNN уже підігріває, і зараз повинна бути певна реакція і Кремля, і самого Лаврова. Зрозуміло, що зараз це не є, скажімо так, інструментом, який впливає на Путіна чи на війну в Україні. Я вам говорив, що за міжнародку зараз більше відповідає Ушаков, Лавров все-таки грає другий чи третій номер. Ну, зрозуміло, що в Південну Африку він не їде, поїде там взагалі заступник керівника, помічника, секретаря адміністрації президента, типу Орешника, Орешкін. От, але ж знову ж Трамп теж туди не їде, тому насправді і Лавров теж може не їхати. Правда, Трамп змінив позицію. Каже, що не їде не тому, що там не буде Путіна і про мир по Україні не можна буде переговорити. А він не їде по іншій причині, тому що там утискають білих. Десь тихенько заплакав Нельсон Мандела і загалом всі ті, хто постраждали від апартеїду. Але Трампа офіційна позиція каже, там ущемляють білих, я туди не поїду, ну і взагалі їх треба з G20 вигнати. Тому Лавров хай бігає собі куди хоче, на нас це точно не впливає, але бачимо, що певні там жаби з павуками намагаються грати ігри, хоча, повторюсь, для нас це не є так важливо. Важливо для нас інше. Заморожені активи Росії, пише Reuters, можуть бути передані Україні і начебто це погодили Сполучені Штати.
Ви знаєте, що там був Орбан, намагався зняти з себе санкції, типу, мовляв, не можу, крім російської нафти, нічого купляти, крім Путіна нікого більше не люблю, дружину так Орбан не любить, як любить Путіна. Ну і, власне, випрошував Трампа зняти санкції. Трамп сказав, що подумає, деяка преса подала, що вже зняли, не було, що вже прям зняли. Трамп сказав, що подумає, і Угорщина дуже хоче. Мовляв, в нас немає шельфів моря, типу, де можна було б чи видобувати, чи приймати скраплений газ, треба працювати з Росією. Ну, насправді теж брехня і маніпуляція. Угорщина, якщо хоче, може отримувати з дуже багатьох джерел, і насправді російське джерело не є єдиним. Було б воно єдине, ми б давно б цей трубопровід дружби перекрили і велику частину енергоресурсів вони взагалі б ніколи ніде не отримали. Але він намагався з себе це зняти, можливо, навіть рух в цьому напрямку піде. І тут дві блокади, які має зняти Угорщина, це позиція і України, і Трампа. Перша – це не заважати вступу України в НАТО. Друга позиція – це не заважати передачі Україні заморожених активів. Ви знаєте, що Угорщина, Словаччина, а і Бельгія, на превеликий жаль, блокують цю передачу. Кажуть, що бельгійцям росіяни шлють дрони, натякаючи, якщо віддасте гроші, будемо вас жорстко атакувати. Ну, знову ж, міністр оборони сказав, що ми Росію втопимо просто в ядерних ударах через те, що в Бельгії не тільки столиця Європейського Союзу, але й штаб-квартира НАТО, тому каже, слухайте, нам чого то переживати. І Reuters каже, що з американцями наче погодили певну креативну формулу, яку Орбан начебто в Трампа обіцяє не блокувати, і американці готові її запровадити. Креатив полягає в тому, що нам не конфіскують, не передають гроші, ми їх беремо в використання і прибутки забираємо собі. Мінус, що це не всі 180, зараз заговорили, мільярдів з 210. От, а це не всі гроші і не все одразу, але як мінімум ці гроші забираються на користь України. Вчора було відео в обід, подивіться його, будь ласка, якщо цього не зробили. Я там розповідав, що суверенний фонд Норвегії, який має під 2 трильйони, може гарантувати використання цих грошей. Якщо потім дойде до судів, звинувачень, війни, насправді вони зможуть ці гроші повернути. Але, типу, креатив ще й полягає в тому, що потім Росії Україна виставляє репарації, Росія їх, зрозуміло, що відмовляється платити. Ну і, відповідно, ось цей залог цього кредита автоматично стає репараціями. Норвежці не виплачують, бельгійці не виплачують, Україна отримає 200 мільярдів. Ось така схема, ось така історія.
Зараз, кажуть Reuters, що начебто погодили, ну і, власне, далі можемо з цим рухатись. Але треба дочекатись офіційних заяв, бо, знаєте, в кулуарах вони там все погодили, вже 5 разів, четвертий рік війни закінчується. А грошей ми так російських ще і не отримали. Є невеликі транші, які ми отримуємо в спеціальний фонд з прибутків, але, знову ж там, мільярд, 2, 3, 5 за рік, ну, типу, небагато. Небагато, треба явно більше. Трамп каже, що країнам ще треба повоювати, і каже, що країни ще повинні, значить, спустити пар перед тим, як сісти за стіл переговорів. Уже в дипломатичних колах в Україні почало з'являтись ось в січні точно-точно. Хтось каже, що до квітня точно-точно, бо там зустріч Трампа і Сі. Давайте не загадувати і не гадати на кавовій гущі. Логіка вийшла з процесу. Ось це точно. Як далі буде розвиватись, будемо дивитись хід подій. Але Трамп каже, що певний час повоювати дає. Світова преса багато зараз пише про Покровськ, що, мовляв, Росія може його теоретично захватити, Україна відбиває. Це важливо для позиціонування обох лідерів перед Трампом. Трамп не любить лузерів, типу, хто програє, той слабший, значить, на сторону того ставати не треба. От, але насправді навіть зараз Foreign Policy американські аналітики кажуть, що насправді Путін програє, навіть ще не взявши Покровський, навіть теоретично, якщо він зможе, а ми знаємо, що не зможе, то навіть це не є виграшем навіть перед Трампом, тому що Путін за 20 місяців взяв менше 50 кілометрів в просуванні вперед. За 20 місяців менше 50 кілометрів, стратегічно це виснажування Україною Росії. Нам ще поставити чек, тому що ми не єдині бенефіціари виснажування Росії. Є велика кількість країн і в Європі, і в світі, яким це вигідно. Тому, друзі, не стійте в стороні, присилайте і гроші, і війська, щоб встояли наші міста фортеці, і щоб потім не пішли по вас, і щоб такі міста фортеці не з'явились на вашій території. Тому ось це цинічно варто деяким партнерам нагадувати. Але Трамп каже, що ще треба повоювати. Путін б'є у нас по мирній інфраструктурі. Сьогодні летіло по лівому берегу дуже сильно. Київська область летіло по... В Київській, до речі, і лівий, і правий, місто Дніпро, і Херсонщина, і Запорізький напрямок летіло, і по Харківщині. Одним словом, Росія обстрілює українські енергооб'єкти. Ми їм теж дали здачі, полетіло в них і Саратов, і Енгельс, і блекаути в Волгограді. Ну от, але Україна б'є виключно по військових об'єктах, в той час як Росія дуже часто, а це 80-90%, це мирні об'єкти, садочки, будинки цивільні і дуже часто просто цивільна інфраструктура типу лікарень та шкіл.
Токаєв був з лідерами Центральної Азії в Трампа, крім Орбана, до речі, символічно, що Орбана приймали з азіатськими лідерами. Ми знаємо, що глибинний народ Угорщини прийшов з Азії, ну але вже ж не так, щоб Орбана приймати прямо з азіатами. Ну, але знову ж, в середньовічному значенні Орбан веде азійську політику, азіатщину. Чому вони з Путіним і так один одного добре розуміють? Тому що це чиста азіатщина. От, так Токаєв, який дружить з Китаєм, 20, розумна людина, 20 років був послом там в Китаї, вчився багато розумних китайських речей в Піднебесній. А тут таку дурню почав говорити, яку краще він хай скаже собі, коли Росія прийде захвачувати північ Казахстану, де дуже багато росіян, де 8 тисяч кордон розтягнутий. От там можете поговорити і такі поради давати. Нам не треба. Власне, що ж він сказав? Ну, він відвішував компліменти Трампу, явно він це навчився робити ще в школі замполітів в Радянському Союзі, відшліфував це в Китаї. Явно ця людина знає, як працювати в автократії. От ми з вами не дуже то вміємо жити в диктатурі і в автократії. А він вміє. Причому з обох сторін. І він Трампу почав засипати компліментами, як Бог світу послав Трампа, розумного, класного, просвітленого лідера всіх народів, який мільйони людей рятує, стільки воєн зупинив. Ну, а потім після коми каже, а ще Путін пішов на поступки. Що? Каже, Путін пішов на поступки і готовий зупинитись по лінії розмежування, там, де йде лінія фронту. І тут одразу ж Токаєв суперечить собі. Тобто Путін не тільки через Орбана Трампу меседжі передає, але й через Токаєва. І Токаєв суперечить собі, каже, Путін готовий, пішов на поступки Україні і Штатам, став по лінії бойового зіткнення. А Україна негодяї, каже. Негодяї такі, що не хочуть віддати те, що Путін не захватив. До кінця Донбас, каже, ну віддайте ж, Путін вам так пішов на поступки по лінії зіткнення. Тобто це ось тут лінія, а все, що далі, Україна не хоче віддати. Так подождіть, якщо він став на лінії зіткнення, то чого ми маємо віддавати те, що він не взяв? Токаєв це вже не пояснював, але в такому випадку це ж не поступки і не лінія зіткнення. По-перше, поступки на чужій території дуже умовна штука. Ми теж можемо поступитись частиною Казахстану. Або, наприклад, поступитись частині Росії Китаю. Ми не будемо поступати з частини Казахстану, ми казахів любимо, особливо коли вони разом з нами проти Росії, а не коли їх лідер сьогодні виступає за Росію проти нас. Це дуже важливий момент. І от, він каже, що Путін іде на поступки по лінії зіткнення, а ми за це повинні йому дати ще зверху, щоб вийшло, що ми такі, знаєте, добрі господарі. Вони прийшли нас вбивати, гвалтувати, кажуть, станемо по цій лінії. Ми кажемо, та ні-ні-ні, заберіть ще й за нею туди далі. До Дніпра візьміть. Так виходить?
Розумієте? Ось вам блюзнірство зі сторони, ну, латентних партнерів. Ну, от, але що тут важливо? Токаєв не грає свою гру. Він між Путіним, Трампом і Сі. Найбільше він належить Сі. Ось це його справжній господар. Але що ми повинні розуміти? Токаєв запропонував мирні переговори, які можуть мати логіку, якщо Китай більш активно включиться в переговори. Тоді відпадає Стамбул, бо Стамбул чиста орієнтація на Москву, відпадає Мінськ і Будапешт, чиста орієнтація на Москву. Тоді з'являється логіка Штати, Китай і Пекін. Це нововводна, там можуть бути переговори, але давайте чесно, вони нам не дуже вигідні в Казахстані. Чому? Токаєв уже демонструє проросійську позицію. Друге, Трамп не є до кінця проукраїнським, він не є до кінця проросійським, але доля російськості в його заявах дуже сильна, велика і потужна в порівнянні з нами. Вона не є домінуючою, але вона дуже велика. Росія на 150 за себе, Китай відсотків на 80 за Росію. І Казахстан, який буде на 60-70% теж за Росію. За себе будемо тільки ми. Європу в ці переговори можуть не впускати. Ну і тоді ми в тотальній меншості, коли великі країни, плюс Казахстан з Росією, будуть намагатися ставити нам палки в колеса і ділити тушку нашої держави. Тому дякуємо Жомару Токаєву за суперпропозицію, за гостинність. Будуть у вас проблеми, нам не дзвоніть. Ну, от, поради всі розумні, як діяти з Росією, поступатися її територіями, ви знаєте. Тому мужайтесь, кріпчайте. Ну, от, але мені здається, це така троянська позиція. Заради неї не треба було їхати так далеко, щоб таку дурню там сказати. Власне, є певні зрушення. Знову ж, дипломати це будуть визначати, відділяти дуже окремо. Це зрушення вагомі. Зрушення мають місце в Запорізькій області, ЗАЕС, там локальне перемир'я. На цьому локальному перемир'ї відіграло роль МАГАТЕ, ремонтують лінію енергопостачання. Ви знаєте, що Росія знеструмила, била дронами, стріляла з танків по атомці. І це насправді виглядає дуже небезпечно, але МАГАТЕ змогло домовитись про перше локальне перемир'я. Я не пам'ятаю, що тут були якісь дієві перемир'я. Тут можна відзначити перше. Я не хочу нести в заголовках, що ось мир, перемир'я, ще щось. Це маніпуляція, це брехня. Це перше маленьке локальне енергетичне перемир'я. Так, альтернатива його відсутності, проблеми на атомці, які можуть загрязнити пів Росії і пів Європи, Зрозумілі. Тому МАГАТЕ робив все можливе і неможливе, особливо враховуючи, що вони великі друзі Росії. Росія відповідає за це, тому що Росія тримає атомку, окупувала її, незаконно тримає. Ну от тому зараз бачимо, що пішли на це перемир'я і зараз намагаються відіграти його, відремонтувати лінію передач. Там уже пішли процеси розмінування, ну от, щоб отримати доступ, ну і, власне, полагодити саму лінію. Ну і, власне, останнє Foreign Policy вийшло з новиною такою, ну, з великим матеріалом, де кажуть, що Пентагону, але знову ж таки, давайте без зайвого снобізму, в цілому всьому Заходу, ну, от, треба повчитись в Україні. Це все сильні структури, багаті, дуже комплексні, технологічні, дорогі рішення розробляють. А вони кажуть, вам треба більше вивчати мережеву війну. І Україна, як ніхто, є лідером в цьому напрямку у світі. Робить дешеві дрони, використовує штучний інтелект, морські дрони, наземні дрони. Я вам вчора розповідав, як ми з вами купляли дрон для евакуації. Ми вже кілька їх купили, насправді десь 4. От. А як вони рятують людей. Ось цьому, кажуть, Foreign Policy, треба вчитися. Ну, от, і треба, скажімо так, використовувати кейси України, бо вони кажуть, що Україна дуже скромна, вона на кожному углу про це не кричить кутку. Але Україна сьогодні носій суперцінних знань, яким треба повчитись Заходу. Дешева, ефективна війна. Ось це знають українці. І вони кажуть, що ось туди треба йти і там треба вчитися. Ось така відповідь. І мені хотілося, щоб наші політики, щоб наші великі державні мужі про це пам'ятали, доносили цю новину, за це в обмін брали гроші, людей, щоб не тільки воювати українцями, і суперсучасну техніку. Ми готові ділитися, ми готові бути лідерами, ми готові не тільки брати, але й давати. Але ми хочемо рівноправних, нормальних відносин. Ось це для нас дуже-дуже важлива історія. Напишіть в коментарях, локальне перемир'я на ЗАЕС може перерости в щось більш серйозне, чи це просто технічна вимога часу та проблеми? Перше. Друге, чи можуть мирні переговори дійсно рушити на схід і локалізуватись десь в Казахстані, щоб залучити туди Китай? І чи вигідною ви бачите цю геолокацію та цю геополітичну комбінацію за участі Китаю, Росії, Штатів та, ну, Казахстану, який там буде збоку стояти?
Ну і Орбан, фінанси, який пішов на поступки. Чи вигідна ось ця історія, якщо з Орбана знімуть санкції на можливість постачання російської нафти? Нагадаю, це не супервеликі об'єми, там 10 мільйонів людей насправді живе, але Україні дають добро на 180 мільярдів. Вигідна чи невигідна така комбінація? Давайте поспілкуємось. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб, скажімо так, змарнувати плани російських ботів, понизити видачу україномовного контенту. Ви підписуйтесь, ми навпаки в топі. От, а я хочу, щоб українців на цьому каналі прекрасних було більше, тому ваша підписка ще більше дасть нам популяризації. Я хочу вам побажати гарного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.